Відбулося розширене засідання Вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України, на якому було розглянуто підсумки фінансово-господарської діяльності за дві тисячі двадцять третій рік та плани на дві тисячі двадцять четвертий рік мережі Миронівського інституту пшениці, а також структуру посівів зернових колосових культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року в інституті. Засідання відкрив голова вченої ради, директор інституту, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік НААН Олександр Демидов. Директор Носівської селекційно-дослідної станції Наталія Буняк, Д П Д Г «Еліта» Олександр Радченко, Д П Д Г «Агрономія» Сергій Чмит, Д П Д Г «Правдинське» Руслан Лось та Д П Д Г «Проскурівка» Сергій Іжевський доповіли про структуру посівів під урожай дві тисячі двадцять четвертого року на всю площу ріллі та структуру насіннєвих посівів, виконання затвердженого плану закупівлі насіння в інституті в дві тисячі двадцять третьому році та закупівлі насіння ярих культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року, фінансово-економічний стан, результати збирання сільськогосподарських культур в дві тисячі двадцять третьому році, виробництво та реалізацію насіння озимих та ярих культур, виконання договорів з надання науково-методичних рекомендацій та консультацій, укладених між господарством та інститутом за дві тисячі двадцять третій рік та укладання договорів на дві тисячі двадцять четвертий рік, наявність та стан виготовлення документів на постійне право володіння землі. Завідувач відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук Андрій Сіроштан, виконуючий обов'язки завідувача лабораторії селекції ярої пшениці кандидат сільськогосподарських наук Руслан Близнюк, виконуючий обов'язки завідувача лабораторії селекції ячменю кандидат сільськогосподарських наук Євгеній Кузьменко доповіли щодо структури посівів зернових колосових культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року у Миронівському інституті пшениці. Після обговорення було ухвалено рішення про затвердження фінансово-господарської діяльності за дві тисячі двадцять третій рік та планів на дві тисячі двадцять четвертий рік мережі Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Завершуючи засідання, Олександр Демидов подякував за проведену роботу членам вченої ради і побажав не зупинятися на досягнутому, мирного неба та швидкої перемоги.